Друзі, всіх вітаю! З вами на зв'язку Автопарк Запоріжжя. Сьогодні до нас новеньке надходження у продаж. Це Nissan X-Trail дві тисячі восьмого року випуску з бензиновим двигуном два нуль. Також встановлено додатково газ Євро чотири, механічною коробкою передач та підключаємим повним приводом. Авто у гарному стані, має пару косметик без криміналу. Ось так воно виглядає по кузову, на оригінальних дисках, на зимовій гумі, тонований по колу.
По работе, она все классно, но по работе не
Світло у нас лед. Ось так він виглядає в сіренькому кольорі. Перейдемо до салону та комплектації. Салончик у нас темного кольору, чистенький. Чотири склопідйомника, електродзеркала, шкіряне мультикермо, сто сімдесят тисяч пробігу, мультимедіа, клімат, підігрів переднього ряду сидінь, салончик чистенький, ціленький, без нарікань. Друзі, з технічного боку все працює як годинник. Придбати авто ви можете у лізинг, кредит або за готівку. Чекаємо вас на огляд та тест-драйв до нашого автосалону.